Пишаюся тим, що мені надали можливість прибути саме в Миколаїв, саме з миколаївцями стати в один стрій і чинити опір. Це моє саме велике досягнення. Ходячи по вулицям, мене всі вітають, улибаються, обнімають. І все, це саме найкраще, що, мабуть, відбулося в моєму житті.
Яку каву п'є генерал?
Flat white, якщо тут є.
О, я теж flat white. Можна два flat white а?
Здравствуйте. Можна з вами зробити спільне фото?
Так.
Дуже дякую. Дуже дякую. Дякую за вашу роботу. Слава Україні.
Героям слава.
Да, дякую. Заплатіть.
Моя мама вас обожнює. Зараз. Дякую. Дякую за
Дякую.